Добрий день, мої любі дітки! Сумували за мною? Сьогодні я хочу вам загадати загадку. Слухайте уважно.
Я білий-білий, волохатий, із неба падаю на хату. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто.
Так, дітки, це сніг, він білий, пухнастий, падає з неба та дуже холодний. Давайте ми з вами розглянемо картину.
Настала холодна сніжна зима. Морозяного ранку Сергійко з котиком вийшли на ганок. Усе навколо вкрилося сніжком. І так сподобався Сергійкові та котикові пухнастий, білий, чистий сніжок, що вони вирішили його намалювати. Але вони не знають, як це зробити.
Допоможемо Сергійкові та котикові намалювати сніжок. Добре, для цього нам потрібно аркуш блакитного паперу та крейда. На що схожа крейда? Так, на грудочку снігу. Ця крейда непроста, вона чарівна. Якщо нею провести, то з'явиться лінія. Якого кольору слід від крейди? Так, білого. А сніг якого кольору? Теж білого. Молодці, дітки. Давайте разом спробуємо намалювати сніг. Беремо крейду в ручку і проводимо прямі лінії. Ось так. Випало багато снігу. Ось скільки. Як стало гарно. І ми намалювали білий пухнастий сніг. Я думаю, вам сподобалось заняття. Тоді до наступної зустрічі. До побачення!